Мотать асфальт в рулони! І всім привіт, шановні глядачі! І ви знаєте, що я давно тако собі хотів створити свою фамку, тож сьогодні ця моя мрія збулась, а ще були круті перестрілки, розборки з бандюками і купа всього іншого. Загалом, ну все як ви любите, тому бажаю вам всім приємного перегляду і ще... Приєднуйся до гри зі мною та вводь промокод leep при реєстрації і отримаєш голдвіпку на цілий тиждень та тридцять тисяч до п'ятого рівня. Тож зустрінемось на сервері. За що? Як я так перевернувся?
Нихуя себе Липорт.
Ніхуя собі Александр.
Сильно, сильно.
А коли відосик новий буде?
Я шукаю автомеханіка, мені треба капот спочатку справити, щоб я міг знімати нормально. Розбираєтесь?
Поймаешь клин, если залетит камень, поймаешь клин.
Ну да, понятне діло, то я ж кажу, треба капота нового поставити, от, і морду вирівняти.
Понимаешь, да, попадет. Нужно писать в объявлениях, мне кажется, чтобы найти такого человека.
Ну, кстати, гарна ідея.
Чесно сказати.
Шукаю кваліфікованого майстра автомобілів.
Плачу гарні гроші.
Все, написав.
Де ти взяв таку гарну куртку?
Купив.
Ні, вона є типа у магазині.
Ні, Діда Мороза, реально. На Новий рік він продавав.
Яка гарна.
Ліп, привіт.
Рома, ти не шариш в машинах?
Та ні, а що тобі треба?
Пішли покажу. Проблема в чому? Відпав капот і морда пом'ялась конкретно. Треба заміна двох фар, радіатор, плюс капот і плюс, кажуть, масло тече в моторі.
Блін, зараз розбираємося. Зараз все буде, Ліп. Все, диви.
Ніхера собі! Ти мастер, ніфіга собі.
Поміняв все масло, все бампера, причепив нову на стяжки тобі поставив. Не відлетить ніколи.
Красава, спасибо. Дай я тобі грошей здам трохи.
На стяжках.
Не треба гроші.
За, за матеріали хочу оплатити, треба ж.
Там мівінкою легенько підліпив, ще ж нормально.
Коротше, Богдан, ти хочеш заробляти дуже великі гроші на Nexus Roleplay.
Так. Не знаю, напевно, напевно, що так.
Тобі сподобалось минулого разу грабувати банк там?
Мені сподобалось стирити тачку.
А якби ти весь прибуток з банку забирав собі в кишеню, наприклад?
Да. Ну тут а хто, хто від цього відмовить?
А якби в тебе був свій маєток отакий?
Блін, ну конечно я б хотів його собі мати.
Коротше, я хочу створити сім'ю. І я пропоную тобі роль замісника лідера сім'ї.
Окей, але я буду знати менше, ніж обичний рядовий.
І знаєш, як я назву нашу сім'ю?
Як?
Ну, так як ми будемо у всьому найкращими, у всьому першими, я вирішив назвати сім'ю First.
Вау.
Так, хочу створити сім'ю. Для створення сім'ї необхідно мати п'ятий рівень і мільйон баксів. Створити сім'ю. Ви успішно створили сім'ю.
Топ.
Я тепер можу в меню управління сім'єю заходити. О, да, о, да, о, да. Управління сім'єю, запросити у сім'ю. Кстати, нам ще треба буде офіс придбати, щоб контракти потім виконувати. Я думаю, в Аркадіусі це сама преміальна офісна будівля, тому ми там придбаємо собі офіса.
Ви хочете придбати офіс за п'ятсот тисяч баксів? Звісно, я хочу. Залізай до мене в офіс.
Підказка: купіть ноутбук або моноблок iFruit у магазині меблів, щоб отримати доступ до управління контрактом.
Беремо крісло керівника готівкою на офіс. Можна комод туди всунути. Або шкаф великий. Ну, чисто поняв, щоб речі всякі складати. Так, я пропоную поставити отут стіл дизайнерський журнальний. Встановити угрик. Пробуй поставити крісло.
Крісло керівника.
Да, Богдану не видно, а моє лице прекрасне видно. О, Богдан, дивись, заходь, заходь в комнату. Ой, в яку комнату? В боді, походу, зникло світло або інтернет, або щось ще, я не знаю, ну, коротше, треба його подождати. Да, я вже біля офісу нашого.
А я уже в офісі.
Welcome to the club, buddy. Yeah. Їдем за машиною мою.
Газуємо. Богдан та він, їдьте на титул.
Ліп також, якщо можеш, давай на титул. На ФЗ людей не хватає, хочеш потулитись?
Давай, я можу.
Здорово! Де наші пушки? Карабінчики триста патриків. Та ти що, яка бомбезна штука.
Чи нас?
Проходимо, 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 проходимо.
На пожарці може бути.
Встулить їх надо, вони відкрили.
Уйдіть, уйдіть. Вправо, не біжіть КП, не біжіть, просто вправо.
Та вони low H P там всі, вони всі там.
Забей, пока не надо. У вас в спині нема
Я таку хуйню зробив. На зеленці дуже багато, пацани.
Выпушить, надо выпушить КПП как можно быстрее.
Людей тут десять.
А КПП, мне кажется, уже убежали просто.
Випуште, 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 випуште КПП. Вони в спину вже йдуть, вам вже в спину йдуть, вони збираються, йдуть в спину. Просто швидше випуште КПП. Ви швидше випуште КПП, максимально быстро, максимально быстро. І готовте зразу піднімати спину.
Перебігають.
Спину, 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 дивіться ще.
Блін, нам, коротше, треба маєток вибрати, бодь. І імена поміняти.
Да.
Давай спершу імена поміняємо.
Давай.
Так, хочу змінити ім'я. Ліп, нижнє підкреслення, first. Все, connection has been closed.
Тебе-
Тепер я перший. Дорогой привіт! Залишилось придбати найкращий маєток.
Да. Це ж я машину сім'ї зможу, да, доставати?
Угу. Я дивився, лічно мені сподобався сімнадцятий, бо там е, двері видвижні. Мене бісять маєтки, в яких дверки відкриваються, типу, як ворота, і, і оце царапають машину. А тут басейник такий доволі прикольний.
Ну да, але поняв, але ну машини поставити. Де ти будеш ставити машини?
Ну, в принципі, от така парковочка чимала. вісімнадцять, мать його, лямів, двадцять тисяч на добу податок.
Воу.
Підійде нам такий? Що, як тобі ванна?
Так Так тут сантехніки нема.
Це все ставиться?
За стільки лямів могли нам щось поставити тут.
Ну да.
Хай, хай скидають сто тисяч.
Ні, ну в принципі так-то місця достатньо. І в принципі інтер'єри. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Я натискаю, все, це наш маєток.
Куплений.
Дивись, нам треба зайти в ноутбучик і нажати новий контракт. Там вибираємо предмет лосось, товар у кількості дев'яносто сім одиниць. Получається двадцять п'ять тисяч вісімсот.
Вау.
Мінімальна кількість товару для цього контракту становить сто одиниць. Ха-ха-ха! Е, значить, хочу взяти в оренду поле. Тут треба вибрати, да? Да. Яке нам взяти лучше? Велике чи маленьке?
Давай маленьке поки що, щоб розпробувати.
вісімсот двадцять два долари за годину. Ніхера собі. На скільки годин беремо?
На годинку або на дві.
Давай на дві години візьмемо. Орендувати чисто для старту. двісті двадцять п'ять баксів за насінинку.
Ніфіга себе, а нам ще наробитися скільки треба.
Якщо ми їх не виростемо, то це взагалі буде срака. Бо я щось я чувствую, що це буде дуже тяжко. І після того, як ми посадили фініки і полили їх, вирішили придбати ще два бізони для того, щоб закривати контракти на м'ясо за вісімдесят тисяч кожен. Чому саме бізони, спитаєте ви? Та все просто, за такі гроші ви краще не знайдете, скажу я. І буду правий.
Є якісь ограничення? А чому ми сразу не пішли на м'ясо?
Бо я хотів попробувати поле.
Це дурак чи що? М'ясо?
По дорозі зараз заїдемо на заправочку. Ні, ну по суті, це найлегший спосіб нам, щоби... Ого, баласів скільки, йомаю. Можуть грабанути.
Ага, йой-йой, можуть грабанути?
За мною, походу, й виїхали.
Да, їдуть, їдуть, їдуть.
А в мене оружия нема.
Делаем остановочку.
Ще одну точила.
Вас мало, хлопці. А, ні, ладно, вас багато.
<laughs>
Ховаю зброю в кобуру, сам двадцять рукавички.
А що мене челік втаранив, і за цього я вилетів через лоба.
Що тепер?
Я здох, ну я вмираю.
Чо за безпреділ? Ви чому мого кента вбили?
Він. Він врізався, забери, забери лопатку, забери лопатку і лей.
Справа за скриванням.
Ой, блядь, сорі, сорі, не
Що,
Вони, вони мене,
хотів.
бляха, що за безпреділ?
вони,
Ай, блядь, а, сука, сейчас, сейчас попиздим.
Один на один, один на один. Я за правду, вообще, все, иди сюда. Э, куда? Ви чо тут поставали, блін, черти?
мене,
А!
мене, мене оця Бугаті підрізала і...
О, бляха!
Да ты, блядь.
О!
Сука, убой на двоечка сейчас будет.
Ну, а, ну ладно, він з ревіка по на тебе нацелить.
Победа присвячається мені, уху!
Це срака просто. Пропало поле з оренди. Тупо пропало поле з оренди. За що?